Дорогі жінки, зрозумійте, що після одруження з чоловіком, який не влаштовує вас зараз, нічого з ним не зміниться. Він не перетвориться, як у якійсь казці, на чарівного принца, просто через те, що він з вами одружився. Тому треба розуміти, що або ви одружуєтесь саме з цією людиною, будете з нею все життя, або ви розлучитеся з часом, бо вам може набриднути, бо ви зрозумієте, що все-таки чуда не, від... не сталося, або ви взагалі не будете з цією людиною одружуватися, а будете шукати того, хто вас влаштує у тих моментах, які є для вас важливі. Наприклад, якщо цей чоловік, там, не знаю, не є таким романтиком, яким би ви хотіли, не дарує вам квіти, не запрошує на якісь побачення, то він не стане це робити після одруження. Навпаки, він, можливо, ще менше буде це робити, тому що він буде вважати, що, можливо, не варто вже вас завойовувати, бо ви і так уже його дружина. Або якщо вам з ним не дуже комфортно в ліжку, нудно, якось нецікаво, все однотонно, одноманітно, і він не намагається якось урізноманітнити, навіть якщо ви його про це просите, ваше сексуальне життя, або взагалі не думає про ваше задоволення, і тільки ви думаєте про його і про себе, тобто працюєте якби за двох в цьому плані, тоді це теж не зміниться після одруження. Навпаки, там ще можуть з'явитися діти, і це все ускладниться. Тому думайте і про такий момент. Крім того, якщо вам, в принципі, у стосунках якось трохи нудно, це не говорить про те, що ви, як то кажуть, від жиру біситесь, і ви думаєте, от, що могло би бути якось феєричніше, цікавіше і так далі. Іноді буває таке, що жінка там була звикла до якихось дуже таких емоційних гойдалок, і тому їй трохи нудно. Але якщо вона включить голову, вона зрозуміє, що це насправді те, що потрібно, щоб було трошки нудно, але при тому надійно і спокійно. Але якщо вам е, нудно в тому плані, що ви взагалі не маєте нічого спільного з цією людиною в якихось інтересах, у вас все різне, різні друзі, різні ті самі інтереси, і ви не маєте разом навіть кудись зійтися, сходити, щось поробити, просто сидите вдома як пенсіонери і дивитесь там телевізор, і вам це нудно, ну тоді не думайте, що якось це зміниться, і потім після одруження ви почнете неймовірно цікаво проводити час. А, тому всі ці моменти потрібно продумувати і усвідомлювати вже зараз, бо потім буде вже надто пізно.